Допомагати нашим воїнам – це найменше, що ми можемо зробити для тих, хто щоденно наближає нашу перемогу. Військові як ніколи потребують медичних засобів та турнікетів. Допомогти у цьому вирішили викладачі та вихованці Хмельницької художньої школи. Спільно вони влаштували благодійний ярмарок. Прикраси, картини та розмальовані гільзи продають за символічні кошти.
Ми зараз збираємо на турнікети, які спасають життя. тридцять тисяч гривень оголошена сума, п'ятдесят турнікетів. Турнікети йдуть дуже швидко, як гарячі пиріжки.
Паралельно аукціон організували і онлайн. Знайти речі можна на офіційних сторінках благодійного фонду.
Там розігруються теж деякі речі, і мотанки, і інші речі. Ми розбили на декілька таких скриньок і хочемо на найкоротший термін зібрати. От сьогоднішній день показав, що ми видали буквально останній турнікет, а потреба кожен день є.
Усі зібрані кошти витратять на турнікети, які передадуть військовим з місцевих частин. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».